Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Замісила тісто, ось таке гарне. У мене сьогодні масла не було вершкового, то я поклала смальцю. Ось таке гарненьке тісто. Вам подобається, правда? Мені теж подобається. Викладаю його на поверхню. У попередньому відео я показувала, як я приміряю одяг великого розміру. То багато мені писали дівчат, дуже нехороших коментарів. І писали, то не ваше, і поверніться до себе. А я в себе, дівчата, в себе. Все нормально, дівчата. Вікно збоку, холодильник позаду, сови мої на місці. От сьогодні я оце розділила тісто на дві частинки, одну відкладаю, а ось з цієї частинки я зараз ще зроблю. Сьогодні в мене будуть і булочки, і рогаліки, в общем, багато чого я нароблю. Один оцей кусочок, тобто четвертину тіста, я розкачую зараз в пласт. Я взагалі-то від своєї улюбленої справи ніколи не відмовлюсь, бо тісто – це моє. Я дуже люблю тісто, люблю з тіста вироби. А от в тому відео, дівчата, мені багато дівчат подякували за те, що я, як кажуть, їм порекомендувала такий магазин. На жаль, багато таких дівчат є, таких як я. І ще більше таких дівчат, які більші за мене. Так от, мені багато писали, вам би схуднути, там таке інше, образливі слова. Але так як у мене вже імунітет на таке все, гарний такий імунітет, то вже ж я не сильно звертаю увагу, і ви мені пишете, не звертаю увагу. От. Так що все добре, дівчата, продовжуємо далі з тістом працювати. Але часто й пишуть, надоїли ви своїми пиріжками, займайтесь чимсь іншим. От, так що всім не догодити. А я працюю далі, дівчата. Значить так, розкачала я тісто в пласт. Ось так я побризкаю гарно олією. Можна вершковим маслом помазати. Ось так потрушу. Це в мене перший буде ось так просто цукром. Розрізаю на такі рогалики. Все дуже легко. Ну, ось тут можна ось так ще такі надрізики поробити, щоб було гарно. Так, дівчатки, все дуже легко. Роблю рогалики, ось так скручую Звичайним чином, класично все. Поскручувала я рогалики і викладаю на поверхню. Все буде добре. І аналогічно я розкачала другий кусочок тіста, теж так само розрізаю і викладаю сюди начинку. У мене згущене молочко і повидло із полуниці. Я сьогодні закривала повидло з полуниці. Ось таке. Трішки залишилось, то я хочу зробити, сюди в рогаліки поклала. Для пиріжків у мене буде. Ось так. Все дуже легко. Поліпила я ось так маленькі такі рогаліки, відставляю їх в розстойку і розігріваю духовку 180 градусів. Рогаліки в мене постояли десь хвилин 20. Я ось так помазала їх курячим яєчком. У мене тут одне куряче яєчко і ложка молочка. Тепер зверху можна потрусити цукром. Ось так. Але не обов'язково. І ставлю в духовку випікатися десь хвилин 15, 180 градусів. Все у вас вийде. Такі пухкі, ось такі взагалі повітряні. Я не знаю, скуштувати чи ні. Ось такі гарні повітряні. Взагалі не відчувається, що тут є смалець. Тісто повітряне, таке гарне, так що рекомендую.